Вітаю вас у відкритій студії на телеканалі ТАК ТВ. Гостем нашої відкритої студії став Володимир Іванов, начальник Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Добрий день.
Добрий день.
Володимир Васильович, мабуть, найяскравішими нововведеннями, які наразі торкнуться кожного українця, це введення біометри... біометричних паспортів та нові закордонні паспорти, які дозволять через певний час перетинати кордон з, Європейськ... з Європейським Союзом без візи Шенген. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дійсно, це дуже е, таке сучасне нововведення для нашої держави, дуже важлива подія, тому що ми дуже багато років йшли до цього. Е, створюється сьогодні єдиний демографічний реєстр, одною з складових якого, великою складовою є паспорти, ну, їх називають біометричні, але це паспорт громадянина України для виїзду за кордон, який містить в собі біометричні дані людини, який, ну, один з самих захищених в світі паспортів, більш такий він, в нього, в нього вкладено дуже багато новітніх технологій, і це дасть змогу українцям подорожувати світом більш, ну, без проблем, як кажуть. Тому <clears throat> і це є також одною з умов безвізового режиму для українців. Тільки ті особи, які будуть мати паспорт біометричний, так званий, то вони будуть отримувати, ну, в майбутньому ми прагнемо до цього, що буде безвізовий режим, і тоді всі особи, які будуть мати такий паспорт, вони будуть без віз в'їжджати до Європейського Союзу.
І з якими ще питаннями сьогодні працює Державна міграційна служба?
Ну, насправді питань дуже багато. Головним завданням для на сьогоднішній день для міграційної служби є те, що вона створює той реєстр, про який, який я вам сьогодні сказав, єдиний демографічний реєстр. І ми вже розпочали в цьому році видавати паспорти в вигляді картки. Це видаємо їх особам, які досягли шістнадцятирічного віку і отримують їх вперше. Також <clears throat> вже прийнято Верховною Радою закон, який буде дозволяти видавати так звані ай ді-картки всім бажаючим особам. Але Реалізація його запланована з першого жовтня. Ми зараз дуже активно готуємося до цих, цих питань. Але крім цього, ще дуже багато є питань, якими ми займаємося. Це і реалізація держав... закону України про громадянство, це і боротьба з нелегальною міграцією, це також документування іноземців з різних підстав. Таким чином, коло питань дуже таке велике, і навантаження на співробітників також воно є, і ми це відчуваємо.
Дякую. І на вашу думку, які найбільші досягнення України за роки її незалежності?
Ну, якщо говорити на мою думку, то я вважаю, що на сьогодні той курс країни на європейську інтеграцію – це і є досягнення, ну, не тільки держави, це всього нашого народу України. Я думаю, що ті зміни, які відбуваються на сьогодні в суспільстві, які відбуваються в поглядах людей, відношеннях і відношенні їх до тих чи інших напрямків життя, вони вплинуть в подальшому на те, якою державою буде наш, наша країна через десять-п'ятнадцять років. Підростає вже молоде покоління, і все те, що ми закладемо їм в їх голови, так скажемо, може це трошки грубо сказано, але як вони будуть розуміти сенс свого життя подальшого, як вони будуть бачити це, як вони будуть будувати, вони зараз приклад беруть з нас. Те, що відбувається, воно не відбувається поза межами їх уваги. Тому я думаю, що Україна досягне тих висот, які ми собі, собі сьогодні прагнемо.
А яка найвизначніша подія за двадцять п'ять років України, України незалежності особисто для вас?
Я думаю, це революція гідності. Я думаю, що це саме це, саме це змінило, змінило і змінює нашу країну. І я вважаю, що ми по цьому шляху прагнемо, повинні прагнути йти і надалі.
І ваші привітання миколаївцям з Днем Незалежності України.
Дуже швидко пролинув час, двадцять п'ять років, і вже наша країна незалежна, і ми з кожним днем все більше відчуваємо це, хоч і на сьогодні переживаємо дуже складні часи, але в, в історії кожного народу, мабуть, такі часи відбуваються.
Випала доля така прожити їх і нам, але я думаю, що слід побажати, щоб ми цей шлях важкий пройшли якнайшвидше, гідним чином, щоб досягли того, що ми бажаємо, щоб ми побудували гідну європейську високорозвинену державу, побажати, звичайно, їм миру, злагоди, добробуту, щоб в сім'ях було, було якнайбільше посмішок. Ну, привітати з Днем Незалежності України. Всього самого найкращого.
Дякую. Дякую вам за розмову. А на цьому в мене все. Вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що гостем нашої відкритої студії став Володимир Іванов, начальник Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Залишайтесь на телеканалі ТАК ТІВІ.